Якщо ви коли-небудь вирощували розсаду на підвіконні, то напевно знаєте, яке це розчарування бачити, як стебельця витягуються, тоншують і хиляться до світла, наче шукають порятунку. Начебто насіння хороше, земля свіжа, вода чиста, а результат усе одно кволі ниточки замість міцних паростків. І от тоді починається те саме чаклування над горщиками: то лампу ближче, то підвіконня тепліше, то ложку добрива побільше, а все одно не те. І саме тому ми сьогодні говоритимемо про головне, про те, як закласти основу справжньої життєздатної розсади, яка не боїться ні протягів, ні пересадки, ні примх весняної погоди. Проблема витягнутої розсади знайома кожному городнику. Хтось звинувачує погане насіння, хтось нестачу сонця, а дехто навіть поганий місяць чи нещасливий день посіву. Але якщо розібратися уважніше, справа зовсім не у прикметах. У кожної рослини є свої закони розвитку, і якщо їх порушити, вона не буде міцною. У молодої розсади усе підкоряється простій логіці виживання. Коли бракує світла, тепла чи поживи, вона витягує стебло, намагаючись утекти до кращих умов. І тоді замість кореня росте батіг, замість міцного паростка – тонка ламка нитка. Селянин із досвідом завжди скаже: усе починається з кореня, що під землею, те й над землею. Якщо корінь сильний, то й стебло буде як прут. Якщо ж корінь сидить у тісному стаканчику, переплутався сам із собою, то й зверху не чекай дива. Тому перше, що треба зрозуміти кожному городнику: міцна розсада не виростає на поспіх, не любить метушні, вона потребує тиші, світла, стабільності і уважного догляду. Дуже часто ми самі провокуємо витягування розсади, занадто рано сіємо, коли день ще короткий, або ставимо її на підвіконня над батареєю, де жарко знизу, а холодно зверху. Для рослини це сигнал. Літо вже настало, треба рости швидше. Вона починає стрімко нарощувати зелень, але не має сили для міцного стебла. Через тиждень-два ми бачимо високу, але слабку рослину, що валиться на бік. Ось тоді й приходить розчарування. Ніби й дбали, а результат гірший, ніж у сусіда, який посадив пізніше та зробив усе розумніше. Справжня сила розсади – це не швидкість росту, а рівновага. Як у доброго господаря, він не біжить попереду часу, а діє за сезоном, усе в міру. Так і з рослинами, не можна давати їм усе одразу. Трошки тепла, трохи світла, трохи вологи, але головне – стабільність. Найгірше, що можна зробити, то постійно гойдати температуру. Вдень жарко, вночі холодно, то сухо, то залито. Від цього коріння задихається, а стебло тоне у стресі. Коли ми бачимо тонку розсаду, це завжди наслідок надлишку чогось: або азоту в ґрунті, або вологи, або тепла. Здавалося б, чим більше даєш, тим краще. А виходить навпаки. Рослина починає жирувати, клітини ростуть швидко, але стінки залишаються тонкими. У результаті стебло порожнє, як соломинка. І навіть якщо така розсада виживе, у відкритому ґрунті вона довго хворітиме, поки не зміцніє. Саме тому перший закон міцної розсади – ніякого поспіху і надлишку. Усе має бути збалансовано. У старі часи люди це розуміли без підручників. У кожній хаті був підвіконник, заставлений баночками з землею, і бабуся знала: не заливай, бо задушиш, не грій занадто, бо попре вгору. Вона відчувала рослину, говорила з нею, спостерігала.
І не тому, що вірила у прикмети, а тому, що бачила. Усе в природі взаємопов'язано. Сьогодні ми маємо лампи, термометри, препарати, але часто забуваємо головне – уважність. Розсада як дитина, її не можна годувати до відмови, треба ростити з розумом. Коли людина бачить товстий стебель і темно-зелене листя, вона думає, що секрет у добриві. Насправді ж основа – це умови, у яких живе рослина. Скільки б ви не підливали чудодійних розчинів, якщо земля бідна або пересушена, якщо горщик стоїть у протязі, якщо світла не вистачає, нічого не допоможе. Це як лікувати симптом, не усуваючи причину. Тому перед тим, як шукати секретну ложку чи чарівний еліксир, треба навчитися розуміти свої рослини. Якщо листя блідне, значить, не вистачає світла. Якщо жовтіє знизу, бракує фосфору або місця для коренів. Якщо стебло довге і хилиться, забагато тепла або азоту. Коли ми навчимося читати ці сигнали, тоді жодні проблеми не застануть зненацька. Здорове насіння, якісний ґрунт, помірне світло, правильний температурний режим і трішки терпіння. Ось 5 основ, без яких неможливо виростити добру розсаду. І це не просто поради, а перевірений досвідом фундамент. Бо навіть найкраща підгодівля не врятує, якщо з самого початку рослина росте у неправильних умовах. Вирощування міцної розсади – це як будівництво дому. Спершу треба закласти міцний фундамент і тільки потім зводити стіни. Якщо фундамент слабкий, усе інше марно. Так само й із рослиною. Поки не зміцнів корінь, не варто поспішати з підживленням і стимуляторами. І головне, не забувайте, що природа не любить крайнощів. Трохи прохолоди на користь, але холод шкодить. Трохи добрива допомагає, але надлишок спалить. Баланс – ось найвища мудрість городника. Тому перш ніж переходити до рецептів і чарівних ложок, треба зрозуміти головне. Міцна розсада народжується не в пляшці з добривом, а у розумінні природних законів. Уміння відчувати момент, коли рослині треба світла, коли вологи, а коли спокою. Це не магія і не таємниця, це уважність і любов до своєї справи. І саме з цього починається шлях до тієї самої справжньої виставкової розсади, що стоїть, мов солдат, на кожному підвіконні в березневих хатах українських городників. Щоб виростити міцну коренасту розсаду, потрібно розуміти, що головна її сила народжується не з чудодійного добрива, а з правильного поєднання трьох речей – живлення, температури та світла. Ці три складові можна порівняти з трьома ногами табурета. Забери одну, і вся конструкція впаде. Тому господар, який хоче бачити на своєму підвіконні справжніх маленьких богатирів, має навчитися керувати цими факторами розумно і послідовно. Почнемо з живлення. Найбільша помилка більшості городників – бажання допомогти розсаді якнайшвидше вирости. Побачив перші листочки, і вже рука тягнеться до пакета з добривом. Здавалося б, логічно – даси поживу, ростиме швидше. Але саме в цей момент закладається майбутня біда. Надлишок азоту у перші тижні робить рослину ненаситною. Вона починає витягуватись угору, клітини ростуть швидко, але тонко, мов скло. Стебло робиться довгим, водянистим, а всередині порожнеча. Тому перше правило – азотні добрива на ранніх етапах треба максимально обмежити. У цей час розсаді набагато важливіші фосфор і калій. Фосфор відповідає за розвиток кореневої системи та зміцнення судинних тканин стебла. Калій – за тургор, тобто за пружність клітин, що не дає рослині падати від власної ваги.
Саме ці два елементи роблять стебло товстим, міцним, темно-зеленим. Якщо у вас немає спеціальних добрив, не біда. Звичайна деревна зола – природне джерело калію та фосфору. Досить чайної ложки золи, розчиненої у літрі води, щоб дати рослині усе необхідне. Але пам'ятайте, усе має бути в міру. Підживлення проводять лише тоді, коли видно, що розсада почала сповільнюватися у рості, а не за розкладом. Наступний важливий момент – температура. У селі часто кажуть: ноги в теплі, голова в холоді. І це не жарт. Для міцної розсади ідеально, коли ґрунт тепліший за повітря. Коріння в теплі швидше всмоктує поживу, а прохолодне повітря зверху не дає стеблу витягуватись. Оптимально вдень тримати 21-22 градуса, а вночі знижувати до 16-17 градусів. Так створюється природний ритм, який стимулює утворення щільних клітин у стеблі. Якщо ж на підвіконні весь час жарко, рослина вирішує, що настало літо, і починає гнати зелень, не турбуючись про силу. Температурний перепад – це ніби тренування для рослини. Вона не розслабляється, не лінивіє. Коли прохолодно, клітини ущільнюються, тканини твердіють, як у загартованої людини. Якщо ж тепла забагато, стебло росте, але без сили. Тому не бійтеся охолодити підвіконня, трохи відсунути розсаду від батареї, провітрити вранці кімнату. Головне – не переохолодити коріння, бо тоді поживні речовини перестають засвоюватися. Третій чинник – світло. Без нього не допоможе ні ґрунт, ні добрива. Світло – це не просто яскравість, це енергія, яка запускає фотосинтез. Якщо розсаді темно, вона починає шукати сонце, витягує стебло, щоб дістатися променів. Саме тому у лютому чи березні, коли день короткий, багато хто помічає, рослини ростуть у висоту, але не товщають. Вирішення просте – додаткове підсвічування. Навіть звичайна лампа денного світла, встановлена над ящиками, дає колосальну різницю. Світло має падати зверху, і тривалість світлового дня для розсади не менше 12-14 годин. Якщо ж спеціальної лампи немає, можна скористатись старими народними хитрощами. Наприклад, підкласти позаду ящиків аркуш фольги або світле дзеркальце. Воно відбиватиме сонячні промені на зворотній бік листя. Так рослина отримує світло рівномірно і стебло не хилиться в один бік. Ще одна порада – обертати ящики раз на день, щоб усі паростки отримували однакове освітлення. Це здається дрібницею, але за тиждень результат видно неозброєним оком. Говорячи про ґрунт, варто нагадати, що його щільність і склад мають величезне значення. Занадто важка земля, насичена глиною або торфом, не дає повітрю проникати до коренів. Коріння задихається, а разом із ним гальмується ріст у ширину. Ідеальний варіант – суміш садової землі, піску і перегною у пропорції 2 к 1 к 1. Така структура легка, пухка, і коріння розвивається рівномірно. Перед посівом землю варто прогріти або пролити слабким розчином марганцівки. Це знезаражує ґрунт і запобігає хворобам типу чорної ніжки. Не менш важливе і правильне зволоження. Пересушений ґрунт зупиняє ріст, а перезволожений створює болото, де коріння не може дихати. Найкраще правило – поливати рідко, але рясно, щоб вода доходила до дна стаканчика. Після цього землю обов'язково потрібно розпушити зубочисткою чи паличкою, аби не утворилася кірка. Вона перекриває доступ повітря, і тоді хоч скільки підгодовуй, користі не буде. Є ще одна важлива дрібниця, про яку забувають. Коли розсада підростає, коріння заповнює весь об'єм горщика, і рослина ніби зупиняється.
Їй тісно, вона не бачить сенсу нарощувати стебло, тому своєчасна перевалка необхідна. Якщо бачите, що з дренажних отворів виглядають білі ниточки коренів, саме час пересадити рослину у більшу посудину. Але робити це треба обережно, не руйнуючи земляний ком. Після перевалки розсада завжди потребує дня другого спокою. Не ставте її відразу під пряме світло, дайте оговтатися. Окремо варто згадати і про вентиляцію. Застійне повітря – це волога і грибок. Щоденне коротке провітрювання навіть узимку дає рослинам ковток свіжого кисню. А кисень – це життя для коренів. Добре працює простий прийом – поставити поруч із розсадою невеликий вентилятор на слабкий режим. Легкий рух повітря змушує стебло тренуватися, зміцнює волокна, і з часом воно стає товстішим. Підсумовуючи, можна сказати так: секрет міцної розсади не в магічних препаратах, а в розумному господарюванні. Дай рослині правильний ґрунт, і вона знайде поживу. Забезпеч стабільну температуру, і вона сама сформує міцне стебло. Додай світла, і вона не потягнеться вгору, а зростатиме вшир. Усе просто, як у природі. Коли лісові паростки пробиваються крізь землю навесні, їх ніхто не підживлює. Вони отримують своє – помірне тепло, свіже повітря, м'яке сонце. І саме тому вони товсті, короткі, міцні. Так само і в нашій хаті на підвіконні. Треба створити маленький кусочок весни, і тоді жодні добрива не знадобляться, щоб розсада стояла рівно, пружна, мов жива. У кожному селі є хоч один господар, про якого кажуть: у нього розсада, як з виставки. Зайди до хати навесні, на підвіконнях ряди зелених солдатиків, кожен стебель міцний, товстий, листя блищить, запах землі чистий, свіжий. І ніхто з таких майстрів не хвалиться секретами, бо все, що вони роблять, перевірено поколіннями. Народні методи – це не старомодність, а розуміння природи. І хоча тепер маємо хімічні стимулятори, лампи, добрива, все одно основа лишається та сама – любов, уважність і спостереження. Колись у селі розсаду вирощували без усяких фітоламп чи гуматів. Сіяли у звичайні дерев'яні ящички, землю брали з городу, змішували з попелом, щоб не бралася хвороба. Поливали помірно, обережно, а коли сходи підростали, виносили на ганок привчатися до холоду. Це називали гартуванням. Вітер хитав паростки, сонце лагідно пригрівало, і за 2 тижні вони ставали товстими, наче трималися за життя усіма силами. І от у цьому простому ділі, здавалося б, звичайному, був головний секрет. Не балували, не надмірно пестили, а давали рослині випробування, від яких вона міцнішала. Дехто згадує, що бабусі навіть ставили розсаду біля прочиненого вікна, щоб вона не перегрівалася. А коли на дворі ставало тепліше, виставляли просто на двір під дах, щоб привчити до вітру. Це й був природний тренажер стебла. Коли паросток щодня відчуває легке коливання, його волокна ущільнюються, клітини стають міцнішими, а стебло коротшим і товстішим.
Так само, як у людей: хто працює фізично, має м'язи, хто лежить без діла, слабшає. Ще один старий метод – підсипання. Як тільки розсада трохи витягнулася, господарі підсипали до стебла сухої пухкої землі, щоб укрити нижню частину. Це стимулювало появу нових бокових корінців, а значить, живлення посилювалося і рослина ставала ще міцнішою. Особливо це добре працювало з помідорами та перцем. У народі казали: чим глибше посадиш, тим стебло товстіше. І справді, кожен додатковий сантиметр землі навколо стебла – це нові корінці, а корінці – це сила. Ще здавна використовували прості природні добрива, наприклад, настій кропиви – один із найстаріших стимуляторів росту. У теплій воді замочували пучок свіжої кропиви на тиждень, поки рідина не набувала насиченого бурштинового кольору. Потім розбавляли водою і поливали розсаду. Цей настій містить калій, магній, кальцій і безліч мікроелементів, а головне, він м'який, не спалює коріння. Після такої підживи стебло набирало соковитого кольору і пружності. Інша давня хитрість – використовувати золу. Її не просто додавали у землю, а й розчиняли у теплій воді для поливу. Казали, попіл землю лікує, як людину ліки. У ньому фосфор, калій, кальцій і все це в натуральній формі, яку рослина засвоює без зусиль. Якщо полити розсаду зольним настоєм раз на 2 тижні, то навіть без покупних добрив стебла стають товстішими, а листя темніє. У деяких селах використовували ще один народний засіб – воду після варіння яєць. У ній залишається кальцій і мікроелементи, корисні для рослин. Нею поливали розсаду раз на тиждень, але завжди підігрівали до кімнатної температури. Холодна вода – найбільший ворог молодих корінців. Навіть якщо в ній є поживні речовини, від холоду коренева система зупиняє роботу і користі нуль. Тому кожен досвідчений городник завжди тримає біля печі чи батареї відро, де вода стоїть і дозріває. Сучасні господарі додають до цього свої хитрощі. Наприклад, багато хто використовує янтарну кислоту – аптечний препарат, який стимулює клітинне дихання рослин. Хоча це вже не зовсім народний засіб, його дія нагадує стару практику поливу розчином деревного попелу або настоями трав. Суть одна – дати рослині невеликий поштовх, активізувати природні процеси, не перевантажуючи її хімією. Якщо порівняти старі й нові методи, то різниця не у принципах, а лише в інструментах. Раніше люди дивилися на стан рослини і діяли інтуїтивно. Тепер ми користуємося термометрами, лампами, таблицями, але мета одна – створити умови, коли рослина сама захоче рости міцною. І тут найголовніше – не переборщити, бо навіть найкращий стимулятор у надлишку стає отрутою. Багато хто з досвідчених городників помічає, що легкий стрес для розсади – це не шкода, а користь. Якщо після поливу легенько провести рукою по верхівках, ніби змахнути пил, то це стимулює вироблення в рослині природного гормону – етилену. Він гальмує ріст угору і зміцнює тканини. Тому, коли бачите, що паростки занадто тягнуться, не бійтеся трохи похитати їх. Природа сама навчила рослини відповідати на рух і вітер. Існує ще один старий прийом, який забувають навіть досвідчені Це чергування поливу і підсушування. Селяни знали, якщо трішки дати землі підсохнути, коріння починає рости глибше, шукаючи вологу. А чим глибше і ширше коріння, тим міцніше стебло. Тож легке підсушування раз на тиждень робить більше користі, ніж постійне зволоження. Звісно, без фанатизму, не до тріщин, а просто щоб земля зверху стала сухуватою. Серед сучасних методів є ще так званий кільцевий полив, який, по суті, повторює народну мудрість: не лий під корінь, а поливай навколо. Коли волога концентрується по краю горщика, корені тягнуться до неї, розростаються у сторони, і в результаті розсада отримує широку опору. Той самий принцип використовували і колись, просто не називали його науково. Люди бачили, якщо вода збирається навколо, рослина міцнішає. У багатьох господарів є власні рецепти зеленого золота: настої з трав, попелу, цибулиння, часнику. Вони не лише живлять, а й захищають від хвороб. Наприклад, настій цибулиння містить природні фітонциди, які вбивають грибки і зміцнюють тканини. Полий таким розчином раз-два, і чорна ніжка не страшна. А запах часнику відлякує дрібних шкідників. Усе це працює не гірше за магазинні препарати, якщо робити з розумом. Є ще один, здавалось би, дрібний, але важливий момент – розташування ящиків. У старих хатах їх ставили не впритул до шибки, а трохи далі, щоб холод від вікна не проникав у землю. А між вікном і ящиком клали газету або шматок тканини, простий захист від протягів. Здавалося б, що це таке дрібне, але саме такі дрібниці й дають той самий результат: товсте міцне стебло, темне листя, розсада, яка не хилиться навіть при пересадці. Тому, коли дивишся на сучасні теплиці з лампами, мірками і добривами, а потім заходиш у сільську хату, де бабуся ставить свої скромні стаканчики з розсадою біля печі, і бачиш, що її паростки виглядають краще, розумієш, у чому сила. У розумінні, у поміркованості, у довірі до природи. Бо рослина не машина, її не можна змусити стати товстою, їй треба допомогти пройти шлях правильно. І старі методи, випробувані віками, доводять, що справжня майстерність – це не в хімії, а в гармонії з землею. Отже, підсумуємо все, про що ми сьогодні говорили. Кожен, хто хоч раз намагався виростити розсаду, знає. Головне не кількість підживлень, а розуміння, що саме потрібно рослині в кожен момент. Міцний стебель, темно-зелене листя, добре розвинене коріння. Усе це не випадковість, а результат правильних дій і терпіння. Розсада – це, по суті, дитинство нашого майбутнього врожаю. Якщо на цьому етапі допустити помилки, жодна теплиця чи підживлення потім не врятують. І навпаки, якщо закласти правильний фундамент, далі все піде легко і природно. Перше, на що слід звернути увагу, це якість ґрунту та посуду для вирощування. Земля має бути пухка, дихаюча, не кисла і не пересолена. Краще всього змішати городню землю з перегноєм та піском. Якщо в домі є стара деревна зола, додайте трохи в кожен стаканчик. Це і добриво, і антисептик, і профілактика проти гнилі. Не шкодуйте часу на підготовку, бо саме від цього залежить, чи утримує рослина здоровий старт. Не використовуйте старі, непромиті ємності з-під попередніх посівів. Там можуть лишитися грибки і шкідливі бактерії. Усе, що контактує із землею, має бути чистим, інакше весь труд піде нанівець.
Другий – це освітлення. Якщо вікна виходять на північ або схід, обов'язково встановіть додаткову лампу. Розсада, що росте при нестачі світла, завжди буде слабкою, навіть якщо її годувати найкращими розчинами. Якщо немає спеціальної фітолампи, підійде звичайна світлодіодна, але розташована прямо над рослинами на відстані 20-30 см. Світловий день для розсади повинен тривати близько 14 годин. І пам'ятайте про правило: світло краще слабше, але довше, ніж яскраве, але коротке. Саме стабільність дає спокій і силу. Третє – вода. Полив має бути помірним, але глибоким. Не варто поливати потроху щодня. Це робить верхній шар землі сирим, а нижній пересихає, і коріння росте лише на поверхні. Краще поливати раз на 3-4 дні, але так, щоб волога пройшла до самого дна стаканчика. Перед кожним поливом перевіряйте, чи земля зверху вже суха, і лише тоді беріть лійку. І ще одне: не використовуйте холодну воду. Навіть якщо вона чиста, холод зупиняє роботу коренів. Вода повинна бути відстояна, тепла, як парне молоко. Якщо є можливість, додавайте у воду краплю йоду. Це профілактика грибкових хвороб і чудовий стимул для зміцнення стебла. Четверте – підживлення. Найкраще підживлювати розсаду один раз у 10-14 днів. Пам'ятайте, краще не догодувати, ніж перегодувати. У ранній період розвитку рослині не потрібен надлишок азоту. Його забагато, і вона починає жирувати, жене зелень, але не нарощує силу. Найкориснішими у цей час будуть фосфор і калій. Фосфор зміцнює кістяк рослини, а калій відповідає за пружність клітин і за роботу водного балансу. Чудово працює простий розчин монофосфату калію або ж настій золи. Якщо маєте хлорелу чи янтарну кислоту, це найкращі природні стимулятори. Але головне – не робіть коктейль з усього. Кожна рослина засвоює поживу поступово, і якщо залити її всім одразу, вона просто не впорається. П'яте – температура. Удень тепло, вночі прохолодно. Такий режим схожий на весняну погоду в природі, і саме він робить стебла товстими. Удень 21-23 градуса, уночі 16-17. Якщо постійно тримати розсаду в теплі, вона втратить природний баланс, витягнеться, і тоді вже жодні добрива не допоможуть. Нічне зниження температури діє як природне загратування. Клітини ущільнюються, рослина стає витривалішою. І не забувайте про свіже повітря. Коротке провітрювання кожного ранку зміцнює не лише стебла, а й коріння. Вітер, навіть легенький, змушує рослину працювати, виділяти етилен – природний гормон зміцнення. Шосте – пересадка. Коли рослина усвоїла увесь об'єм землі, її потрібно перевалити у більшу ємність. Не чекайте, поки коріння закрутиться кільцем унизу. Якщо корінню тісно, стебло перестає рости. Перевалку роблять акуратно, не порушуючи земляний ком. Після цього розсаду варто притінити на добу, щоб вона не отримала стресу. І ще одне. Підсипання землі до основи стебла після перевалки стимулює появу нових корінців і зміцнює рослину. Це старий перевірений спосіб, який працює безвідмовно.
Сьоме. Регулярне спостереження. Розсада говорить з господарем без слів. Якщо листя блідне, бракує світла або поживи. Якщо нижні листки жовтіють, фосфор не засвоюється. Якщо стебло хилиться, надлишок вологи або жарко. Важливо не чекати, поки проблема стане явною, а реагувати відразу. Кожен день варто придивлятися до своїх рослин, помічати дрібниці, і тоді жодна хвороба не застане зненацька. Коли розсада починає міцнішати, стебло темніє, стає пружним, це знак, що ви все зробили правильно. У цей момент уже можна зменшувати поливи, щоб перед висадкою в ґрунт коріння трохи пошукало воду. Так рослина загартується і краще приживеться. Перед самою висадкою добре провести останню підживку слабким розчином фосфору та калію. Це підсилює клітинні стінки і зменшує стрес від пересадки. І найголовніше – любов і терпіння. У вирощуванні розсади не буває дрібниць. Не можна ставитись до неї як до механізму. Треба відчувати, коли полити, коли дати спокій, коли винести на свіже повітря. Рослина відчуває руку господаря. Там, де є уважність і доброта, усе росте краще. І коли через кілька тижнів ви побачите, як ваші маленькі зелені солдати стають міцними, темно-зеленими, з товстим блискучим стеблом, ви зрозумієте, що вся праця була недаремною. Пам'ятайте, міцна розсада – це не подарунок долі, а результат системної роботи. Вчасно посіяти, дати потрібну температуру, забезпечити світло, не переливати, не поспішати з добривами, і природа сама віддячить сторицею. Тоді ваші помідори, перець чи баклажани підуть у ріст без стресу, цвістимуть рясно, і кожен кущ дасть вам урожай, яким можна буде пишатися. Бо сила рослин